Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогоднішнє відео присвячене улюбленій моїй, принаймні, рубриці і багатьох з вас також, це покупки. Покупки я робила, ну, рукодільного сегменту, покупки я робила саме у Чорну п'ятницю, і уявіть собі, скільки часу лежить ця <clears throat> вже покупка і чекає огляду. Якось іноді рука опускається щось знімати, знаєте, бо це багато часу на монтаж, на зведення звуку та відео, але все рівно хочеться створити якийсь настрій і для вас, і для себе, і залишити пам'ять про покупки на цю Чорну п'ятницю та присвячені Новому року. <clears throat> Робила я покупки у крамниці SEMIDILUHI, і також іще в мене є невеличка покупка. Всю інформацію я залишу в інфобоксі, ви можете подивитися. І е, ось в такому пакуночку прийшла в мене посилка. Е, у червоному папері я вам покажу, все рівно там було дуже красива наклеєчка була, був стікер, але поки воно чекало, я його особливо не чіпала, ну, бачите, більш місяця воно лежить і все рівно туди-сюди його переставляєш іноді, і папір трошки не дожив до відео, але все рівно показую вам, що було, був в мене святковий настрій. Коли я відкрила а, коробку від Нової пошти, то було красиво. Червоно так і по новорічному. А цю посилку я <clears throat> робила взагалі через а, нитки, яких бракує, як завжди, а, до процесів, а, і через чорні голки. Чорні голки не у всіх є, і я рада, що я придбала собі такі. Буду тестувати на іграшках, мабуть, не дуже влучний варіант тестувати бісерні голки на іграшках на дерев'яній основі, тому що, ну, прикажуть довго жити. Але все рівно чорні голки, як би мені вони не подобалися, вони недовговічні, і це покриття дуже швидко матове, таке приємне, таке велюрове, як я його називала, воно швидко стирається. Тож все рівно треба перебирати свої голки. А в мене є така, знаєте, я не знаю, що це, коли голки нові лежать, десь лежать собі у мене, а я вишиваю якимись кривими, вже стертими, в мене є якісь гол-, голки, які я звикла використовувати у процесах, і вони вже такі стерті, криві, ну, треба уникати такі голки, треба брати нові. І ось я вирішила поповнити колекцію своїх чорних голок, бо багато з них вийшло в мене з ладу, тому що останнім часом я вишиваю лише ними. Ну, не лише ними, а вісімдесят відсотків то точно вишиваю саме чорними. Мені вони дуже подобаються. Іншими вишиваю, коли чорних вже немає під рукою. Тож ось такі я придбала собі голочки бісерні. Нарешті я побачила, я навіть не знала, що бісерні є, у розхом'ячці бачила бісерні голочки і захотіла собі також. Але через пачку, ну, пачку бісерних голочок за чотирнадцять гривень замовляти тільки одну і платити за доставку вісімдесят, це не дуже якось рентабельно. Ну, а вже ж краще замовити собі вже все. Ось, і в мене є декілька пачечок таких ось голочок, і вони в мене після відео одразу підуть у роботу. Я знаю, що багато кому не подобаються бісерні голочки і бісерні, чорні і бісерні, і такі. А в мене були чорні з білим вушком, але мені саме імпонує, як я вирішила вже спочатку, саме чорні голки. <clears throat> Ось такі в мене будуть у роботі. Ще є в мене і нові, не переживайте, що я прям без бісерних голочок як <clears throat> і без чорних. Я з голочками, але захотілося поповнити саме чорними. Чорні – це для мене one love. Я знаю, що комусь вони не зайшли, а я як їх побачила, то одразу якось а, ну, уявля, уявляла, уявила собі у роботі, а вони навіть краще, ніж я уявила. Мені це подобається, саме цей ось такий ось їхні, їхня якість і як вони на дотик. Мені сподобалося, поки що заходить. А ще я дозамовила декілька D M C номерів. Ось вони, як ви бачите на відео, ось таких номерів в мене декілька закінчилися. Я працюю над дизайнерською схемою, і вона доволі велика, і бобіни швидко завершуються. Навіть таке буває в мене, що завершуються нитки. І <clears throat> я дозамовила декілька тих, що бракує, і не витримала, одразу розвернула екру D M C і була просто здивована. Я не знаю, чому така якість і ниток D M C, чи вони а, якось дійсно стали гірші, чи то мені просто так здалося. Я давно не купляла, мені здається, нитки, а, і якось я розвернула, і мені одразу, ну, дуже сподобалося. Я була в шоці. Ось вони в мене ось в такому вигляді, як я їх розвернула, і щось в мене більше... Ну, я дошила, що треба було нитками. В мене просто тут бісер е, іде, якісь декоративні елементи, і треба переробити організацію, тож я вже два тижні з цим процесом якось не можу ніяк зібратися. Хочу завершити, але ніяк не можу зібратися, тож треба це зробити, бо треба іграшки повишивати трошки в цьому році ще. І, як бачите, якось ось так ось. Напишіть, будь ласка, я іноді е, бачу у відео чи чую відгуки, що хтось скаржиться на D M C, бачу, що продають саме і пишуть старі D M C, тобто, мабуть, все ж таки якість погіршилася. Але я це побачила, прям побачила цього разу, тому що мої екру, які в мене були у запасах, вони дуже старі, мабуть, ну не дуже старі, але їм якийсь час є, вже декілька років точно їм є. І я була здивована і не дуже так приємно. І подумала, добре, що в мене є набори, ось там, де старі нитки ще є. Тож, якось так. Інші мотки я не розмотувала і поки що не маю бажання, але буду це робити, а вже ж тому що, знов повторюся, тому що в мене вони куплені на ці процеси, які будуть. На ці процеси, які будуть, я купила тканину. Мені ще здається, що я вже купляла тканину на ці мілхіли, які я планую робити. Навіть не знаю, вставляти вам знову ці сюжети. Вже давно було пора їх вишити, але ось зимовий період, я не знаю, чи встигну, чи не встигну січень, лютий вишити їх, але хочеться, і тканина для них вже ось є. Вже точно для них це пермін п'ятдесят на сімдесят буде досить для чотирьох мілхілів точно. Ну, подивимося, як я, <clears throat> сподіваюся, я вже розумно якось розріжу <laughs> тканину, у мене буде досить мізків, щоб зробити це правильно. Ледве не забула показати вам подаруночок, який Марина мені поклала до мого замовлення, такий пін, дуже симпатичний. Я його чекаю, не дочекаюся вже, щоб у роботу ввести, тому що хотіла ж для вас зняти все, як є, отак все, як є, воно і лежало. Ось такий пін. Ото, знаєте, не треба відкривати посилку. Нехай стоїть і одразу треба записувати, тоді не буде оцих ось таких ось пауз. А коли вже відкрив, все бачив, вже і записувати, ну, здається, що нема чого. Тож треба записувати одразу. Така красива м- папірець, як сказати, для піну. Такий сніговичок і ведмедик дуже красиво. І знов така наліпка Gift мені дуже, дуже подобається. Дуже красиво, я буду використовувати цей пін а, ось після того, як змонтую відео, сподіваюся. А, так як наступний рік коней, в мене ось такі є коники.
Світлий, темний, сіра лошадка, гніда лошадка, ось тут підписано. І ось такий, і ось такий ще такий коник є від кольорової. Від кольорової я щось купляла, і я вам, <laughs> здається, того разу розпаковувала разом з вами. Ось таким чином, дивлячись на набір і думаючи, що це був, було прев'ю. Але це було не прев'ю. Прев'ю ось тут, красиво, як завжди. І вишиватиму цього коника. Сподіваюся, цього року. А якщо не встигну, не страшно, є ще січень, у січні вишиватиму їх також. А, дуже мені сподобалися ці, а, як в них грива так лягає, і такі бусинки. Подивимося, як вони будуть виглядати відшиті. Дуже цікаво подивитися. В мене, до речі, скопилося трошки наборів від чарівної країни. Невишиті іграшки якось я вишивала, вишивала, знаєте, а потім якось зупинилася і перестала вишивати. Треба цю традицію повертати, зібрати всі ці недошиті іграшки новорічні і дошити їх. Може, не всі, але принаймні половину точно, тому що чому вони лежать, вони повинні прикрашати простір. І багато вже новинок виходить, я не знаю, чи вишиватиму я так багато новинок, а вже ж, мабуть, ні, але якісь, може, і вишию. І ще ось такі в мене є два набори від Classic Design. А вже ж ви скажете, що це діменшеновський, ви будете праві, але кожен з цих наборів коштує приблизно двісті доларів зараз Dimensions, і я подумала, що я вишию від Classic Design. І, а вже ж на Санта-Клаусі забіжу наперед, скажу вам, що є дійсно що виправляти тут, вже це видно, але багато речей, які виглядає як прогон, у, до речі, у Dimensions виглядає так само. Я порівнювала довго, довго збиралася, довго думала і вирішила, що і такий Санта у санях мені теж потрібен. Я десь рік приглядалася до цього дизайну, як і до дизайну ось цього альтанка для двох, також я приглядалася довго, але я зрозуміла, що я хочу саме ці два набори. І ці два набори ось я вирішила купити до Нового року. В планах почати Санту, я не знаю, як там і що. У мене є план зняти вам, як я розпаковуватиму та починатиму цей набір, але подивимось, як буде. В планах в мене багато чого, але плани будувати – це набагато швидше, ніж реалізовувати їх. Це вже зрозуміло, мабуть. Ось, принаймні мені.
Ну, якось я вирішила, що спробую я відшити від Classic Design, і бачила я вживу відшиті набори від Classic Design, не ці, а інші, мені, мене все влаштовує. Особливо різниця в ціні, особливо була Чорна п'ятниця, були дуже гарні скидки. І я знижки, і я купила собі два набори. Вирішила, що саме час, чому ні, ем, тому що нічого не стає дешевшим, і якщо хочеться, то хочеться. І це правда так. І, ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Відшиватиму і будемо дивитися, будемо бачити, як воно виглядає. Багато хто скаржиться на Classic Design, багато хто каже, що це підробка. Може бути так, але просто ці набори вже давно-давно, давним-давно вже зняті з продажу, і ціна на них дійсно дуже велика. Тобто, тобто якось так. І я думаю, що мій відшив не буде а, надто поганим. Буду дивитися уважно, буду просто уважно дивитися, якщо щось буде не так, буду думати, на що замінити. І я думаю, що все вийде гарно. Вишиваю я не на виставку, не на продаж, вишиваю я для себе. Тож головне, щоб мені приносило воно задоволення у процесі. А оформленим, я думаю, буде воно теж красиво. Ось. Ем, інша справа, якщо б вони були у продажу і за більш-менш доступною ціною, ну, це було б інше. А коли вони коштують так дорого, то, я думаю, чотириста доларів віддати за два набори – це занадто. Тобто можна м- спробувати проекспериментувати. А, ось так. І це всі покупки в мене були від, е, у магазині SEMIDILUHI. Е, дуже мені подобається е, цей магазин, тож Марина допомагає підбирати все. Навіть тисячу питань поставиш, все рівно якось терпляче відноситься до наших, як ми знаємо, що ми можемо вибирати. Ем, ось. І хотіла ще вам показати дещо, що купила у іншій дівчини. Ем, замовляла ось такі ось ґудзики. Замовляла ґудзики для мілхілів, які ось теж в мене у процесі будуть скоро. Я замовляла ліхтарики, ось такі. До речі, в мене один... Давайте по порядку. Ліхтарики я замовляла для Санти, якого буду ось починати. Тут є і Нитки D M C я замовляла, ті, яких бракує для Санти також. І ось ці ліхтарики, тож повний набор в мене вже є. Здається, є бісер. Там декілька кольорів знятих з виробництва, здається, або що їх нема D M C, але, ой, мілхіловського бісеру. Але я думаю, що я якось додумаюся чимось заміню. До бісеру того процесу ще дійде, дійде справа. Замовила я ось таку ялиночку, дві, теж для процесів. Одну для пташечок, є такі кардинали від Mill Hill, і інші є такий семплер, з, теж старий, знятий давним-давно з виробництва з оленем. Ось ці дві ялиночки теж під процес. Ці два бантики я для зайців, там є якісь сюжети такі хіпіті-хопіті, здається, всім відомий, тисячу разів вже бачили, і якийсь ще схожий заєць, там такі весняні-весняні, такі свіжі квіти. І теж я думаю, що я вишиватиму його також на тканині, тож ось такі бантики, думаю, думаю, стануть мені в нагоді. Пташечку мені подарували, і місяць я замовила не для якого не процесу, але просто так. Але в мене, якщо чесно, є десь глибоко в душі процес, до якого я замовила цього місяця, це сова. Біла така від Mill Hill є, і ось я думаю, теж може підбором її вишию. А ось ці вже точно я замовила просто так. Один я хочу зробити собі магнітик, а інший на якийсь сюжет піде. Ось, один магнітик я склею прямо після того, як ем, змонтую відео, вже склею собі у магнітик. А інший піде е, просто мені у запаси. Буде якийсь сюжет, я думаю, стане в нагоді таку красу десь пришити. Навіть не знаю, який зробити магнітиком, той, що блідий, або такий, тож я подумаю, ще є час. Ось такі в мене а, покупки. Ще я купила ювілейний випуск Бурди, але його детально я відзніму окремо відео, кому це цікаво, але просто вам покажу обкладинку і те, що я його купила заради цього комбінезону. Не повірите, я шила такий самий, ну не такий самий, а схожий хакі комбінезон цього року. І носила багато-багато років, і ще в мене він є, хакі комбінезон куплений, мені дуже подобається таке. І ось не витримала, на, мабуть, третій комбінезон, але я хочу його вже зробити чорним. Ну, подивимось, як я відішью. Це вже, як кажуть, інша історія. Ось такі в мене покупки, такі новини. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу моїх покупок. Може, ви купили щось таке саме, може, ні. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. І усім вам, усім нам я бажаю миру, злагоди, творчості, здоров'я, мирного неба та пам'ятати, що все буде Україна. До побачення!